17 травня Болград приймав учасників Міжнародного Бессарабського економічного форуму, бізнесменів, урядовців, громадських діячів, всіх активних і небайдужих громадян, хто створює робочі місця, наповнює бюджет, рухає вперед економіку і робить Україну сильнішою. Всього у форумі зареєструвалося 330 учасників, які змогли приїхати, та 15 онлайн. Учасники презентували 110 проєктів та пропозицій. До речі, підготовка до форуму велася майже 4 місяці. За цей час об'єдналися представники влади, керівники малих та середніх підприємств, організацій та фондів, наукова спільнота України. Було проведено підготовку приміщень, ремонт, підведення комунікацій, доставку обладнання.
Наша главная цель была в тому, чтобы создать площадку для диалога между людьми, громадами, підприємствами та владою та потенційними інвесторами.
Організатори заходу – Болградська міська рада, Фонд підтримки підприємства в Болградському районі Одеської області спільно з сектором міжнародних зв'язків та інвестицій Болградської міської ради. Форум відбувся у Центрі культури та дозвілля. Перед початком заходу хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих у війні в Україні.
Ми всі розуміємо, що незабаром закінчиться війна, і Україна має всі шанси інтенсивно розвивати економіку своєї держави. Тому економіка починається саме з громад. Ми розглядаємо перш за все залучення внутрішнього інвестора, тому що у нас є багато підприємців, які готові вкладати в ту чи іншу галузь інвестиції для розвитку того чи іншого регіону.
На форумі були присутні генеральний консул Республіки Болгарія Світослав Іванов, делегація із міста побратима Болграда з общини Тунджа, Республіка Болгарія, представники Одеської обласної адміністрації, обласної ради сусідніх районів. Наукова спільнота була представлена чотирма державними університетами України – Одеським, Ізмаїльським, Тернопільським та Херсонським.
У нас на Одещині створено вже більше 10 років унікальне інноваційне підприємство. Це підприємство, яке займається вирощуванням мікроводоростей. Дуже великий у нас асортимент і напрямки використання. Це і харчова промисловість, це для біологічно активні добавки для людини, косметологія, індустрія краси, сільське господарство, аквакультура, тваринництво, рослинництво, біоенергетика і екологія. Дуже важливо живе спілкування, обмін досвідом. Дуже важливо підтримувати один одного, особливо ось в такий час. Тому Будь-яка платформа, будь-який майданчик, особливо для виробників, для тих, хто зберігає, для тих, хто щось створює, це унікальна можливість. Тому ми дуже вдячні організаторам.
На форумі говорили про те, що вже зараз необхідно думати, як повертати вимушених емігрантів, створити сприятливий клімат для бізнесу, як побудувати взаємовигідні відносини, співпрацю з міжнародними партнерами, як запропонувати конкурентні умови для інвестицій.
Це потужна платформа для обміну досвідом. І ми дійсно обмінялися не лише на національному рівні або місцевому, а на міжнародними практиками. Ми побачили досвід інших країн. І дійсно ці проекти, вони є потужним підґрунтям для того, щоб наші аграрії, наші підприємці отримували свіже повітря, отримували нову інформацію для того, щоб розвивати свої бізнеси, розвивати своїх людей і утримати нашу економіку. Тому що всім зараз дуже тяжко, але незважаючи на воєнний стан, Україна живе і економіка теж живе. І це завдяки все нашим людям.
На форумі було представлено 9 секцій: сільське господарство, туризм, міжнародні та урядові грантові програми, інфраструктура та логістика, промисловість та індустріальні парки, соціальні проєкти, IT-сфера, енергетика, підприємництво, екологія. На цих платформах була презентована велика кількість перспективних проєктів.
Презентовали то есть деятельность свою в период войны, то есть то, что создано именно в период войны, это очень важно. Наша деятельность – это конный двор, реставрация исторических мест, музей, то есть наследие, обменивались опытом, то есть в этом направлении. То есть наша идея развития туризма интеллектуального, детского, семейного. Я думаю, что каждый по-своему <coughs> большой вклад вносит в это, потому что в такой период сложный мы пытаемся что-то создать, эмоционально удержаться.
Я вважаю, що наша секція туризму дуже працьовито попрацювала. Ми маємо вже якісь інформаційні та організаційні партнерства, взаємодію в нашому регіоні.
Для молоді була корисна інформація на секції IT-сфера.
За що можна получати гроші? Тому що, по-перше, треба знати міста, де за них платять. Це от я працюю на платформі Fiverr. Fiverr – це ізраїльська компанія, і там є дуже багато категорій. І от я зараз розповідав, що от я працюю в категорії graphic design, і в цей graphic design можна робити багато чого: логотипи, брендбуки, дизайн книжок, дизайн банерів.
Рекламки, social media. От я роблю в social media дизайн тільки одну тему.
Партнери форуму – Одеська обласна державна адміністрація, Одеська обласна рада, Агенція регіонального розвитку, Агентство транскордонного співробітництва Єврорегіон Нижній Дунай, Болградська районна військова адміністрація, Болградська районна рада, Паромна переправа Орлівка Ісакча, Укргазбанк, Укрексимбанк. Голова Болградської громади Сергій Дмитрієв розповів про проєкт «Кіно Болград», який буде реалізовано через 3-4 місяці. За півмільйони грант Центр культури та дозвілля буде перетворено на аудіовізуальний простір, який зможуть відвідувати також люди з інвалідністю. Болградська громада представила у секції «Туризм» проєкт «Чисті території, зелені вулиці», який почне свою працю влітку. Проєкт фінансується на 90% Європейським Союзом, 10% – це кошти Болградської міської ради.
В рамках этого проекта будет три квартала: музыкальный, литературный и фотоквартал. Литературный квартал будет расположен рядом с библиотекой, поэтому там будет стоять мобильная библиотека, где с помощью QR-кода вы сможете считать любую представленную книгу. Две альпийские горки будут облагорожены, и также будет читающая мама с ребенком сидеть на лавочке, где вы можете присоединиться и побыть. На квартале, где расположена музыкальная школа, будет музыкальный квартал. Там будет два арт-объекта. Это будет рояль, конструкция. Летом она будет заполняться цветами. И контрабас тоже. Это арт-объекты, с помощью которых, в общем-то, можно будет составить память о нашем городе, как жителям, так и... И третий квартал – это фотозона, это две разные фоторамки огромных размеров, где вы тоже сможете, в общем-то, сфотографироваться. Кроме этого, будут установлены две велопарковки и зарядные устройства для гаджетов. При реконструкции кварталов мы должны будем использовать только эко оборудование.
У форумі взяли участь Городненська, Суворівська, Василівська, Арцизька, Шабівська, Бродинська, Ізмаїльська, Білгород-Дністровська, Тарутинська, Кубейська, Павлівська, Саратська, Сергіївська громади, представники Києва, Дніпра, Харкова, Одеси, Миколаєва. Під час роботи секції міжнародні та урядові грантові програми відбулося підписання меморандумів про співпрацю між головами територіальних громад Одеської області, громадськими організаціями та Агентством транскордонного співробітництва Єврорегіон Нижній Дунай.
Форум вже можна вважати, що він відбувся і має позитивний результат. Агенція транскордонного співробітництва Єврорегіон Нижній Дунай підписала декілька меморандумів про співпрацю з громадами Одеської області та громадськими організаціями. І саме це дозволяє нам вважати, що форум вже відбувся.
Всі наші секції, вся організація показала, що форум відбувся. Було много гостей, було много представлено проєктів, дуже гарних.
Учасники форуму поділилися своїми знаннями та практичним досвідом. На великому подвір'ї центру була організована виставка ярмарок, де можна було знайти для себе щось цікаве: вироби майстрів, страви бессарабської кухні, спробувати продукцію крафтових виробників. Збір коштів від продажу проводився на підтримку Збройних сил України. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.